Дружні стосунки між братами і сестрами у сім'ї. Усі батьки мріють про те, щоб їх діти ніколи не сварилися. Проте, чи можливо це насправді? Швидше за все, ні. Але зменшити кількість конфліктів цілком можливо. Як? Послухайте. Не робіть вибір на користь однієї дитини, ігноруючи іншу. Одна любить гуляти, а інша ні. Одна їсть кашу, а інша ні. Якщо інтереси однієї дитини постійно не задовольняються, у неї накопичується образа. Чого не варто робити? Захищати інтереси тільки однієї дитини. Говорити «він маленький, ти великий», принижуючи інтереси старшої дитини. Пропонуйте вибір. Якщо не вдається задовольнити одночасно інтереси дітей, приділяйте для кожної окремий час. Не розводьте дітей у різні кімнати, уникаючи конфлікту. Здається, що це найпростіший спосіб. Проте, якщо уникають конфлікту без його розв'язання, наступного разу виникне та сама ситуація. Не потрібно їх просто розвести по сторонах і чекати, поки вони заспокоються. Потрібно заспокоїти дітей і допомогти їм розв'язати конфліктну ситуацію. Пам'ятайте, ви маєте тримати нейтралітет, а не захищати одну дитину, звинувачуючи в усьому іншу. Не порівнюйте дітей. Кожна ваша дитина – унікальна особистість. Те, що гарно вдається одній, інша може не вміти робити. Не треба казати, що ось твій брат обережно складає іграшки, а ти лише все розкидаєш. Не треба пригнічувати. У твоєму віці сестра вже самостійно до школи збиралася, а ти й зуби почистити без нагадування не можеш. Знайдіть спосіб, у який ви можете зацікавити дитину сформувати необхідну навичку. Проявіть турботу та батьківську творчість. Дуже важливо є дотримування правил, що поліпшить взаємодію дітей між собою. У кожної дитини є свої іграшки. Наявність своєї особистої території, кімната, куточок і інше. Особистий час, який дитина може провести наодинці.
Час, проведений з батьками, окремий для кожної дитини. Допоможіть своїм дітям зберегти теплі стосунки без ревнощів, образ та сварок. Ми впевнені, що вашої любові, мудрості та турботи вистачить усім. Вам набридло мирити своїх синів у черговій бійці. Чи невгамовні сестри знову посварилися, а то й побилися. Звісно, потрібно було діяти та готувати первістка заздалегідь до появи другої дитини. Пропонуються рекомендації, які допоможуть вам налагодити атмосферу в сім'ї. Тільки не зупинятися. Любіть своїх дітей і говоріть їм про це. Кажіть дітям за будь-яких обставин: «Я люблю вас обох, ви для мене однакові, навіть якщо я серджуся, я все одно вас безмежно люблю». Наодинці також виявляйте любов. «Я люблю тебе сильно-сильно», але не забудьте додати: «Люблю так само, як і братика чи сестричку», аби у малюка не виникало потім почуття гордощів, начебто мама чи тато говорили йому, що його люблять більше, аніж брата чи сестру. Заохочуйте до відповідальності дітей. Старший повинен розуміти, що молодший чогось не вміє, потрібно його навчити. Молодший має розуміти, що слід дослухатися до старшого. Кожному наділіть свої обов'язки, до яких діти повинні ставитися з відповідальністю. Не обмежуйте нічиї права. Заохочуйте дітей гратися в спільні ігри. Підказуйте та грайтеся разом. Можна це робити навіть разом із немовлям на руках. Зокрема, побігати за старшою дитиною, погратися в лови, поводьтеся так, ніби діти граються разом. Заохочуйте дітей піклуватися одне про одного. Але ніколи не примушуйте старшу дитину нянчити молодшу. Старшій запропонуйте похитати колиску чи дозвольте повести коляску з немовлям, одягнути чи потримати іграшку. Нехай молодша допоможе скласти портфель старшій. Хай хоча б ручку покладе до пенала, все ж таки почуватиметься помічником.
Підкреслюйте схожість та індивідуальність дітей. Переглядайте разом фото та відео дітей. Зазначайте, чим схожі діти між собою в одному і тому ж віці, а чим відрізняються. Не забувайте говорити компліменти. Які веселі, гарні, розумні мої діти. Знаходьте позитивні риси характеру в кожній дитині. Наприклад, Марійка в нас дуже добра дівчинка, як лагідна кішечка, а Сашко сильний та хоробрий, як лицар. Хваліть дітей разом та поодинці, але не забувайте нагадувати про другу дитину. Ти дуже гарно виконуєш цю вправу, так само, як і братик чи сестричка. Ви обоє дуже гарно попрацювали сьогодні. Розважайтеся разом та окремо з кожною дитиною. Сьогодні, наприклад, ви гостюватимете у знайомих зі старшою дитиною, коли молодша перебуває в дитячому садочку. А завтра, поки старша у школі, підіть на розвивальні заняття з молодшою. Намагайтеся залишатися наодинці з кожною дитиною окремо. У цей час розмовляйте про потаємне, запитуйте про мрії, розмірковуйте про відчуття, пояснюйте значення понять добро, зло, зрада, заздрощі, кохання. Розповідайте дитині про найголовніше в житті, про сім'ю та добрі стосунки між братами та сестрами. Використовуйте під час спілкування в сім'ї займенник «наш». У присутності дітей звертайтеся: наш Мишко сьогодні отримав добру оцінку в школі. Наша Оленка зшила ляльці гарну сукню. Так брати і сестри відчуватимуть себе однією згуртованою командою. Готуйте разом подарунки для братів і сестричок. Заохочуйте дітей дарувати братові, сестрі подарунки, робити сюрпризи. Їхня дружба зміцниться. Згодом вони самі нагадуватимуть: для братика намалюймо будиночок. Я хочу для сестрички зробити сюрприз. Я візьму зі своїх кишенькових і куплю братику машинку. Я так сам вирішив.
Будьте об'єктивним у разі конфліктів дітей. Дайте можливість виговоритися всім, нехай свої невдоволення заявляють батькам. Тоді вщухає гнів між дітьми. Вони можуть ясно висловлювати свою точку зору одне одному. Намагайтеся не втручатися в сварки дітей. Нехай навчаються розв'язувати конфліктні ситуації самостійно. Допомагайте дітям миритися після сварки. Заохочуйте дітей миритися, незалежно від того, хто правий, хто винуватий. Розкажіть дітям про те, що особливо перед сном слід завжди миритися. Використовуйте мізинчики та веселі віршики на зразок «Мирися, мирися та більше не сварися». Заохочуйте дітей до тактильного спілкування. Пропонуйте дитині заспокоїти молодшу, коли та засмучена, пригорнути до себе. Заохочуйте поцілунки в щічку, обіймання, але не перегинайте палицю, аби не спровокувати небажаний результат. Не розділяйте дітей надовго, не варто відвозити на все літо, наприклад, одного до однієї бабусі, іншого до іншої, або відправляти старшу дитину до няні чи тітки на місяць, коли народиться друга дитина. Діти повинні зростати разом, аби між ними не утворювалася відчуженість. Не порівнюйте дітей ніколи між собою. Навіть якщо дуже хочеться порівняти у позитивному сенсі, таким чином ви можете спровокувати суперництво між братами чи сестрами. Краще порівнюйте кожну дитину окремо із собою у минулому. Розповідайте, якою вона була раніше, а чого досягла сьогодні. Я вірю, що ці поради допоможуть вам налагодити гарні стосунки між вашими дітьми. І ваші донечки і синочки будуть дружніми та любитимуть одне одного, навіть подорослішавши.